Доброго здоров'я, шановні глядачі! Спочатку дуже коротко відповіді на два запитання, які надійшли в коментарях, а потім з'ясуємо, яке відношення має стрічка Мебіуса до історичних подій, і за допомогою неї спробуємо зазирнути в майбутнє. Хоча у мене немає бажання займатися передбаченнями, але в цьому відео трішечки зачеплю цю тему. Запитання стосуються ось цієї схеми, побудову якої ви вже бачили в сюжеті «Спадок тридцять п'ять крапка два». Глядача цікавить, чому послідовність чисел, які позначені зеленим кольором, і послідовність чорних кольорів мають однаковий напрям руху. Відповім за допомогою такої аналогії. Уявіть собі, що квадратик, в якому перебуває тисяча шістсот сорок восьмий рік, це дата Нового року. З неї починається відлік річного циклу. Дні йдуть по колу спочатку проти годинникової стрілки, потім за годинниковою стрілкою. Червоний колір. Таким чином складається коло довжиною в триста шістдесят п'ять днів. На цьому літочисленні дні замінені роками, тому тисяча шістсот сорок восьмий – це попередній новий рік, а дві тисячі тринадцятий – теперішній. Відрахунок кожного разу починається з однієї тієї ж точки кола і в тому ж напрямі проти годинникової стрілки. Друге запитання цікавить більшу кількість глядачів. Декому стало цікаво, чи можна за таким календарем передбачити долю. Відповідь така. Це природа не має вибору і розвивається за законом руху часу, де зима змінюється весною, а літо осінню. Людина створена за образом і подобою Бога, тому завжди має можливість обрати потрібну їй дорогу, піти наліво чи направо, зробити хороший вчинок чи поганий, стати на сторону добра чи зла. Тим самим ми самі формуємо свою долю. А от доля суспільства залежить від суми наших мрій і бажань. Якщо мета спільна для всіх, вона обов'язково матеріалізується. В тому ж таки сюжеті «Спадок тридцять п'ять» я висловила обережне припущення, що події попереднього циклу, хоч і нагадують нам сьогодення, але матимуть дзеркально протилежний результат. Я маю на увазі той факт, що війна з московитами тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років за своїм місцем положення на колі точно співпадають з дві тисячі двадцять третім і двадцять четвертим. Такий рух по спіралі можна назвати колом часу, можна рухом енергії, але в будь-якому випадку це рух, і він відбувається не по прямій і навіть не просто по колу.
Зрозуміти, чому так, допоможуть астрономи. Вони з'ясували справжню форму галактики Чумацький шлях. Це не пласка спіраль. Нове дослідження виявило, що наша галактика має вигнуту і скручену форму. Траєкторія руху викривляється в вигляді стрічки Мебіуса. Вважається, що він придумав її одночасно з Лістінгом в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Однак відповідні фігури зустрічаються ще в римській мозаїці двохсотого — двохсот п'ятдесятого року нашої ери. Ось так зобразив стрічку древній митець. Зверніть увагу на центральну фігуру. Оголений чоловік тримається правою рукою за знак зодіаку риби. А в попередньому відео ми з'ясували, що символічне зображення риб присутнє на нашому гербі. Особливістю такої стрічки є те, що її краї скреплені не просто встик одна до одної, так як в цьому ось варіанті, а перевернуті на сто вісімдесят градусів. Замість так склеюємо от так і отримуємо стрічку Мебіуса. В чому особливість такої стрічки, продемонструю за допомогою наглядного відео. Людина виходить з якоїсь певної точки і рухається весь час в одному напрямі і по одній і тій же стороні. Але, пройшовши всю ленту, попадає в ту саму точку, але з іншого боку. Отримує своє дзеркальне відображення. Ось як це виглядає. Ось як це виглядає. Тепер голова людини не зверху, а знизу. Ліва рука, яку ми практично не бачили, після проходження по колу стає повністю видима. З огляду на все вищесказане, настала черга обережно зазирнути в майбутнє. На цьому літочисленні за відправну точку взятий дві тисячі дванадцятий рік. Ось він. Чому? Бо в момент сонцестояння відбувся перетин галактичного екватора з Чумацьким шляхом. І календар Майя, і астрологи вказують на те, що в цей момент відбувся перехід від живого до мертвого. Якщо розглядати це на прикладі стрічки Мебіуса, то дві тисячі дванадцятий рік – це момент, коли все стало з ніг на голову. Тепер спробуємо трішечки зазирнути в майбутнє. Астрономи вирахували, що точно такий же перехід від живого до мертвого відбувся три тисячі сто чотирнадцять років до нашої ери.
Додамо до цих років дві тисячі дванадцять нашої ери. Календар Майя, його різновид, який називають довгим рахунком, налічує п'ять тисяч сто двадцять п'ять років. Похибка зовсім незначна. Намалюємо три цикли довжиною п'ять тисяч сто двадцять п'ять років. Останній перехід від живого до мертвого відбувся дві тисячі дванадцятого року. три тисячі сто чотирнадцятого до нашої ери був попередній, як стверджують астрономи. Тоді три тисячі сто чотирнадцять плюс п'ять тисяч сто двадцять п'ять отримаємо вісім тисяч двісті сороковий рік до нашої ери. Значить, третє коло, перехід відбувся вісім тисяч двісті сорокового року до нашої ери. А тепер дивіться уважно. Приблизно вісім тисяч років до нашої ери відбувся розквіт трипільської цивілізації, а приблизно три тисячі років до нашої ери – занепад. Тут ми по стрічці Мебіуса йшли головою догори, а тут донизу. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, ми знову зайняли правильне положення. А це значить, що точно так, як колись трипільці виконували роль центру розвитку цивілізації, так ми сьогодні займемо своє достойне положення в сім'ї народів світу. А завершити сьогоднішнє відео варто пророцтвом тібетського монаха, яке я знайшла в книзі Юрія Канигіна «Шлях аріїв». Зачитую. Історія – це не лише фізичне, а насамперед інтелектуальне й духовне боріння і співробітництво народів. У такій історії, а її ще не написали, українці посідають провідне місце. Це один з найзагадковіших народів. Світ здивується, коли до кінця розшифрує українську ідею. Нестор Літописець великий тим, що показав: руси не без роду й племені. Українці ще не уявляють свого історичного потенціалу. Скоро він їм відкриється у всій своїй величі.